Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні відповім вам на таке запитання, чому кури клюють яйця і що робити, щоб вони не клювали. Кури можуть почати клювати яйця з кількох причин. Перша – це недостаток кальцію. Кури інстинктивно шукають джерела кальцію, якщо їм його бракує. Наступне – це скука. Якщо курам нудно або вони перебувають у тісному приміщенні, вони можуть почати досліджувати яйця і клювати їх. Наступне – це надмірна освітленість. Сильне світло може стимулювати курей до клювання яєць. Наступне – це випадковість. Якщо яйце розбилося, кури можуть скуштувати його і надалі продовжувати клювати. Наступне – це нестача білка. Кури можуть шукати додаткові джерела білка. Як же ж запобігти цьому? Перше – це збалансований раціон. Додайте в раціон крейду, подрібнену яєчну шкарлупу або спеціальні мінеральні добавки для курей. Введіть джерела білка, наприклад, рибне борошно, соєвий шрот або черв'яків. Наступне. Правильні гнізда. Забезпечте темні та затишні гнізда, щоб зменшити стимул клювання яйця. Перевіряйте гнізда регулярно, щоб швидко забирати свіжі яйця. Наступне – розваги та простір. Забезпечте курам достатньо місця для руху. Додайте сітки, гілки або іграшки, щоб зайняти курей. Наступне – зміцнення яєчної шкарлупи. Додавайте в корм вітаміни Д та мінерали, які сприяють формуванню міцної шкарлупи. Ще фальшиві яйця. Покладіть у гнізда пластикові, дерев'яні або гіпсові яйця. Кури можуть втратити інтерес після кількох невдалих спроб. Наступне – скоригуйте освітлення. Зменшіть інтенсивність освітлення в курнику. Якщо жоден із цих методів не допомагає, слід спостерігати за курами, щоб виявити ініціатора проблеми і при необхідності ізолювати його. От і все. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!